Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з аплікацій. Сьогодні до нас на заняття завітали Данилко та Оленка. Вони підготували для вас загадку, тож слухаємо уважно. По воді він возить нас кілька чоловік за раз, та потрібно веслувати, щоби ним керувати. Що це, дітки? Так, це човен. Для чого потрібен такий човен? Такі човни використовують, щоб пересуватися по воді під час риболовлі, відпочинку або просто для розваги. Щоб поплавати на такому човні, треба добре попрацювати веслами. Але є човни, на яких можна пересуватися і без весел. Наприклад, моторний човен. Він рухається за допомогою мотора. А це вітрильник. Він рухається по воді за допомогою сили вітру та вітрил. Малята, Данилко і Оленка пропонують нам ближче розглянути вітрильник. Що є у нього? У вітрильника є корпус, вітрила. Малята, а давайте разом створимо вітрильник методом аплікації. Попросіть батьків, щоб вам підготували пів аркуша блакитного картону, квадрат зеленого кольору шість на шість сантиметрів, два трикутника червоного кольору п'ять на вісім сантиметрів, два жовтих трикутника шість на вісім сантиметрів, клей, пензлик, клейонку та серветку. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
М'ячик ручкою стискаю, натискаю, відпускаю. Буде сильною рука, наче швидкая ріка. Давайте тепер іншою ручкою зробимо. М'ячик ручкою стискаю, натискаю, відпускаю. Буде сильною рука, наче швидкая ріка. Молодці!
Ось такий вітрильник з геометричних фігур у мене вийшов.